Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами згадаємо дитячі мирилки, завдяки яким ми можемо з вами помиритися з найкращими друзями. Подивися просто в очі. Я сваритися не хочу, я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні, помирімося. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас, молодець. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мене пробач, і на мене ти не серця, бо у тебе добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Через тин вишня похилилася, а дружка з дружкою посварилася. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімося, помирімося, дружечко.